Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate. І темою сьогоднішнього відео буде мова запитів Hibernate або Hibernate Query Language, або просто H Q L. І працюватимемо сьогодні з сутностями або з Entity. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Hibernate Query Language – це те саме, що S Q L Structured Query Language, але вона не залежить від таблиці бази даних. Замість назви таблиць ми використовуємо назви класу в H Q L. Отже, мова запитів не залежить від бази даних. Фактично, коли ми використовуємо Hibernate і мову H Q L, пишемо якийсь запит до бази даних, а потім міняємо на будь-яку іншу базу даних, то цей запит нам міняти не потрібно. Цей запит працюватиме так само в усіх баз даних. Ну що ж, давайте подивимось, що таке H Q L. І одразу на прикладі. Стосовно сесії transaction залишається все те ж саме. Але H Q L виглядає наступним чином. Ми починаємо зі слова from. Коли ми хочемо дістати entity, наша entity є parent. То нам не треба писати select і писати поля, які ми хочемо, або колонки, які ми хочемо дістати потім from. Ми одразу пишемо from. Далі пишемо не таблицю, не таблицю parent, а пишемо class parent, який пов'язаний з цією таблицею. Назва класу case sensitive. Тобто, якщо ви напишете з маленької букви, це буде некоректно. Якщо ви напишете так, parent, це буде некоректно. Ну, якщо ви так class parent назовете з першими двома літерами великої, то це так буде коректно. Але в нас він як виглядає тут? Беремо так. контрол C, контрол V, все. Тепер не, не помилитесь. Отак от повинно бути коректно. Далі. Where I D. Ми тут пишемо вже поля цього. Тобто, фактично, ми звертаємося до класу, а потім H Q L перетворює запит до класу в запит до цієї бази, до цієї таблиці в базі даних. Тобто запит буде дуже простий. З таблички, ну, получається, з класу Parent, де I D дорівнює один. Все. H Q L розуміє, що йому треба дістати з таблиці Parent. Далі, у сесії ми беремо метод createQuery. Сюди передаємо наш H Q L, і тут ми типізуємо його по класу Parent. Ми знаємо, що звертаємося до Parent, тому передаємо сюди Parent.
Далі у query беремо get single result. Тобто ми фактично, коли кажемо один, це у нас буде result. Тому і метод у query, який ми потім а, отримаємо, нам теж треба робити single result. Якщо там змінити, некоректно написати там get results list, або коли ми беремо тут списком, а потім сказати get single result, можливі помилки. Спробуйте самостійно. Я тут одразу ставлю бряки, щоб подивитися, як воно виконується. Ну що ж, поїхали. А, давайте зайдемо в наш parent. Заповнений. Давайте в child. Заповнений. Parent child, звісно. Зв'язок many to many заповнений. У мене просто один, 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 два, один, три, два, один, два, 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 три. Все. Йдемо сюди. Ми дістали один, тобто в нього повинно бути parent child три. От ми дістали один, Tom Male сорок п'ять. Чи коректно? Tom Male сорок п'ять. Все коректно. Йдемо далі. І в нас parent child три. Йдемо сюди, дивимося. Ну, parent — це наш parent, який, до якого ми викликали. Child три. З кінця починає. Чомусь так. Потім один. Ну, потім два. Ну, фактично є один, два і три. Все коректно дістало. В принципі, можете подивитися child. Ну, давайте один. Tom Male вісімдесят п'ять. Tom Male вісімдесят п'ять, Anna Female шістдесят і Mary, Mary Male. Ну, буває. З ким не буває в цьому світі. Mary Male вісімнадцять і Anna Female шістдесят. Все коректно дістало. Давайте подивимось тепер, як діставати не один результат, не single result, а списком. І це виглядатиме наступним чином. І наш H Q L запит буде from parent. Все. Без ніяких умов. Просто from parent. Дістань, будь ласка, з таблички parent. Все, що там знайдеш, все буде це списком. Потім у session робимо так само createquery, передаємо H Q L і типізуємо по класу parent. І отримуємо типізований query parent. Після цього query кажемо get result list. І вже get result list знає, що треба дістати список класів parent. Запустимо, подивимося. Можливо, там будуть помилки. Ні, не буде помилок. Я просто подумав, що деякі null и у нас тут є. Так, age null. Ну, нормально, в принципі. А там тільки один age null.
Ага, так. Name четвертого і шостого. Ой. четвертого, п'ятого і шостого, господи, що там? Я не бачу вже. О, п'ятого, шостого null. Все нормально, все дістало, все коректно. Можемо, в принципі, подивитись. Дістає одразу і parent child, тому що, тому що у нас там стоїть Ігор. Ну і, в принципі, якщо стояла б lazy, всередині транзакції викликали, все рівно би воно засетилося. Добре, давайте подивимось, як виглядає метод update. Що там буде такого цікавого? І так, дивимося. Щоб зробити update, пишемо update, пишемо class Parent, потім встановлюємо set name, наприклад, хочемо змінити name, потім хочемо змінити age, і потім пишемо where I D дорівнює щось, який параметр ми вводимо. Дуже був схожий prepared statement, де ми робили через звичайний connection. Знаки питання. Але Hibernate просить, щоб ви поставили I D цим знаком питання. Конкретно, щоб ви знав, що це, наприклад, буде під I D один, це буде під I D два і це буде під I D три. Ось ми передаємо. I D один це у нас name. Я хочу змінити на name Dean. Другий параметр це у нас age, і нехай буде йому тридцять років. І третій параметр це I D, яке поле ми будемо змінювати. І так, перше поле у нас Parent Tom male сорок п'ять. Зміниться на Dean і там тридцять, здається, age. І тридцять. Давайте подивимось. Це ми працюємо через createquery. Так як ми просто робимо запит на modify, на змінення, update, то ми передаємо сюди null, тобто не типізований, нам нічого не треба повертати. І можна поставити query void. Так, можна зробити через mutation query, але це буде зараз наступне, покажу, як це можна зробити. Так, query, set параметри поставили, потім query execute statement і повертає кількість рядків, які було оновлено або змінено. Так, давайте поставимо сюди бряку. Кількість рядків повинно повернути один. Count один. Відпрацювало. Дивимось. Tom Male сорок п'ять перетворився на Dean Male тридцять. Відпрацювало? Відпрацювало. Але є більш правильніший спосіб, це через mutation query. Там не треба передавати типізацію, в нашому випадку типізації немає, тому передаємо null. Ну, навіщо нам типу робити? Є конкретний клас. А mutation query. Робимо session, create mutation query і просто передаємо H Q L. Так само виставляємо параметри. Ну, давайте поміняємо на Dini, нехай буде там вік, нехай буде двадцять п'ять, і так само mutation query, викликаємо execute update і отримуємо кількість оновлених рядків. Робимо запит.
Кількість оновлених рядків дорівнює один. Так, дивимось. Dean Male тридцять повинно бути Dini Male двадцять п'ять. Все, оновило. Тож, можете вибирати, який вам більше до вподоби, використовувати через звичайний create query на update, чи використовувати create mutation query, який більш предназначений для оновлення. Наступний метод — це delete. Так, ми хочемо щось видалити. Давайте подивимось, як цей метод працює. Тут у нас H Q L виглядає наступним чином. Ну, у нас тут їх декілька. Давайте спершу. Delete from parent-child. Я хочу видалити зв'язок. Оцей parent-child, який many to many. Тому звертаюсь до таблиці parent-child. Звісно, використовую case sensitive. Як написано parent-child, так і тут повинно бути P велике, S велике. Where parent крапка I D. Це означає, що я звертаюсь до класу ParentChild, в ньому до параметру parent, а цей параметр, параметр, вибачаюсь, має I D. Тому я і повинен звертатись до параметра parent, в якому є I D. І воно дорівнює. Зараз поставимо через параметр. Також child крапка I D і також є параметр. Зробимо session create mutation query і вставляємо. Перший в нас буде один, і другий в нас child також буде один. Тобто ми хочемо видалити ось цей рядочок. Далі session query mutation. Робимо все те ж саме, використовуємо H Q L, але видаляємо вже один, два. Тобто зв'язок один, два. А у нас тут, до речі, третій ще є. Я вручну цей третій видалю, тому що наступний я видаляю apply. Тому що в наступному я видаляю parent. From parent, delete from parent, where I D дорівнює один. І там третій зв'язок був зайвим і не дозволить видалити, тому що є а, зв'язок між ними. І тут вставляю один, один. І теж роблю execute query. І все. Таким чином я видаляю два перших зв'язки з parent е, child і видаляю перший parent. Давайте відпрацюємо. Я тут же не повертаю count, і так, в принципі, зрозуміло, що там буде. Все відпрацювало, все чітко. Давайте дивимося на нашого parent а. Немає нашого parent а. Давайте дивимося на два перших зв'язки між ними. Немає перших двох зв'язків. Отаким чином ми можемо видаляти із таблиці, використовує delete from і пишемо якийсь клас, який хочемо ми видалити. Ось таким чином, використовуючи H Q L, ми не прив'язуємося до нашої бази. Ми фактично прив'язуємося до наших класів, які ми створили. А ці а, Потім Hibernate перетворює H Q L на S Q L запит під той базу даних, з якою він контактує, яку ми робили конфігурацію в configuration файлі, в configuration класі. Ось. Тобто він сам потім зробить коректний запит до кожної бази даних. Але нам при цьому вже не потрібно міняти H Q L запити. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.